Прикмети під час їжі. Розлити чай або каву до приємних змін у житті. Якщо на столі після обіду залишилася брудна ложка, прийдуть непрохані гості. Прикусити язика під час їжі до обману, брехні, зради. Якщо в яєчні або іншій страві попалася шкаралупа, попереду небезпека, що хтось зі знайомих збирається нашкодити. Розсипати цукор до солодкого щасливого життя. Розсипати сіль до скандалів і незгоди. Щоб нейтралізувати погану прикмету, зберіть сіль і киньте її через плече. Не можна різати хліб без дощечки. У сім'ї буде багато горя. Не можна їсти з ножа. В серці зло буде жити. Якщо втекла каша або молоко, зверніть увагу, з якого боку. Якщо ліворуч – до погіршення фінансового положення і бідності. Якщо праворуч – до грошей і успіху в справах. Чаїнка в склянці плаває до приємного подарунку. Подібне повір'я існує і про муху, яка потрапила в суп. Не можна прибирати крихти зі столу рукою. Цією рукою потім будеш просити милостиню. Не можна їсти в темряві, діти шахраями стануть. Впустити тарілку з їжею до голоду. Не можна їсти рибу з голови, можна накликати неприємності. Не можна залишати їжу цілою, будеш бідним і немічним. Залишки можна віддати на поживу тваринам і птахам. Викинути хліб до голоду, нещастя і убогості. Під час нарізання пирога, торту чи хліба не можна залишати ніж у ньому. Це може призвести до ворожнечі між членами родини. Не можна їсти під час роботи, навчання або виконання домашнього завдання. Пам'ять буде погана. Якщо їжа в печі погано готується, підгоряє, залишається непеченою, чекай нещастя і проблем з грошима. Жінка, яка наколює хліб на вилку, буде нещасна у коханні і не знайде щастя. Не можна доїдати чужі залишки їжі. Наші предки вірили, що так можна дізнатися чужі думки, забрати чуже здоров'я, удачу і щастя. Щоб знайти щастя перед обідом і після нього необхідно з'їсти шматок білого хліба.